Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці сьогодні понеділок, 25 березня. Ми біля курортної поліклініки номер 1. Вона якраз знаходиться біля центральної площі, центральної сцени міста. А ми йдемо, друзі, на бювет по бульвару Торосевича. Зараз має бути Анастасія Приходько на бюветі.
Алмази запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування.
Сьогодні в неї концерт в Палаці культури Шевченка на 19:00, так що обіцяють, що вона буде на бюветі. Ну, можливо, була і в обід, але в обід я не зміг прийти. Сьогодні, друзі, погода 7 п'ятниць на неділю. І сніг, і дощ, і гарна чудова погода, сонце світить. Зранку був мороз. Вчора в неділю тільки зібрався вийти після обіду в місто. Почав падати дуже сильний дощ, потім перейшов сніг і зразу мороз. Зранку був приморозок великий. А сьогодні і сонце, і дощ, і напевно сьогодні до вечора буде знову дощ. Ось праворуч від нас, друзі, Анастасія Приходько. Я думав, що вона вже на бюветі, а вона зараз і тут йде. Дуже гарна зараз ввечері погода. Дуже багато людей, дуже свіжо після дощу весняного. Друзі, ви мене в коментарях запитували, де можна зранку поснідати з дітьми в 8 годині ранку. І хтось з глядачів написав в коментарях, що Варенична, ну там де та Солохина кухня біля церкви Святого Миколая зразу, вона працює з 8 години. Так що, друзі, я дійсно дивився, взнавав, що Солохина кухня, ну варенична, з 8 години, Рідний край бістро працює вже з 9 години. І навіть дякую, друзі, за коментар. Ви в коментарях написали, що бістро Рідний край отримало відзнаку від ревізора. Колись така програма була «Ревізор». Хто пам'ятає, по новому каналі. Ось то кажуть, що якраз це бістро Рідний край отримало відзнаку від ревізора. Ну, я щось пам'ятаю, що Ріксос отримував відзнаку, а от за Рідний край я щось забув. Можливо, там було два ревізори. Було з Фрейман, бо потім ще там чоловік ходив один ревізором, так що, можливо, Не пам'ятаю, друзі.
Королева української естради, заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Але дякую за коментарі, які ви пишете, і десь мене поправляєте, десь допомагаєте. Мені дуже приємно, цікаво.
Сьогодні у своїй новій концертній програмі «Холодно». Початок концерту о 19 годині. Тільки живий звук. Квитки ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка.
Дуже багато людей вже чекає на Анастасію Приходько.
Концерт для душі. Шановні друзі, таких концертів не пропускають.
Публіка вже зібралася. Ось так виглядає вечірній бювет сьогодні. Гарно, що вийшло сонце і хмари розійшлися. Бо я думав, що ще й до вечора буде сніг падати. Досить прохолодно сьогодні в Трускавці. Але на відпочинок людям це не впливає.
Приходько зараз поруч з нами, а зараз буде реклама концертної програми.
Доброго вечора, шановні українці. Поаплодуйте, хто сьогодні був зранку. А, ви всі були? <laughs> Що я вам хочу сказати? Напевно, саме головне, най Господь Бог нас оберігає, янгол-охоронець завжди буде поруч. Як ви знаєте, зараз потужні вибухи в Одесі, знов загроза балістики, так ми з вами і живемо, але ми незламні. Я вважаю, що ми все це переживемо, але головне залишатися на своїй землі, бо хлопці зараз воюють саме за нашу з вами землю. А я вам заспіваю зараз пісню «Холодно» з нашої нової концертної програми. Я би теж таку тьотю іспугалася, якщо б вона на мене так подивилася. <laughs> Дякую за те, що сьогодні вас так тут багато. Я всіх люблю. Обов'язково вас чекаю сьогодні на 7 вечора на нашу сольну програму україномовну «Живий звук». Я не співаю під фонограму. От, і хочу, кого сьогодні не бачила зранку, хочу привітати вас, дорогі друзі, спершу це з Благовещенням, а друге це день сьогодні СБУ. Тому всім я дуже дякую, хто сьогодні прийшов підтримати мене тут. А тепер я вас всіх чекаю на 7 вечора в ДК Шевченка. Дуже вам дякую, до зустрічі. Бережіть себе.
А зараз для вас звучить пісня в виконанні Анастасії Приходько.
Угу.
Підходьте ближче до нас.
Дуже багато людей були тут. Багато людей чекало на Анастасію Приходько. Також бачимо, що вона була в обід. І в обід було, я думаю, ще більше людей. В обід була гарна погода, сонце світило, так що, можливо, було більше людей. Йдемо, друзі, від бювету зараз пройдемось ще. Мені цікаво ресторан Чебурек. Пройдемось до ресторану Чебурек. Люблю таку погоду і таку прогулянку по місту. Після дощу дуже свіжо, гарно. Є чим дихати.
Головне, що день сонячний. Сьогодні свято, 25 березня, Благовіщення. Колись святкували 7 квітня, ну, зараз перенесли на 25 березня. І дивлюся, що музичний паровозик практично зараз не відпочиває. Є багато маленьких пасажирів, які полюбляють кататись на такому паровозику з музикою. Дітям приємно. Також є дуже багато, вже такі трошки більші діти, тут ганяють на самокатах. Особливо біля бювету, гарна площа і рівно. Там і на самокатах, і на скейтбордах.
43 91 18.
А завтра, друзі, буде Петро Чорний на бюветі. Вже його сьогодні бачили у Трускавці, він вже приїхав. А сьогодні Анастасія Приходько. Також буде Катерина Бужинська 27-го. Тобто буде в середу. Так що знову тиждень насичений в Палаці культури Шевченка. І буде Наталка Могилевська 8 квітня. Вона була, пам'ятаю, десь, ну, напевно, півроку тому, то в листопаді було. Немає ще півроку. Але тоді також було дуже багато людей на бюветі. Ну, вона тоді тут взагалі, в мене відео є на каналі, до речі. Дуже там багато, ну, три пісні точно співали, але такі народні, хороводні, і людям це подобалось, люди також співали. Я люблю, коли приходить той чи інший співак і співає на бюветі, а не просто прийшов, поговорив там і пішов. Вже і тут трошки пожвавлення, більше людей ходить цією вулицею. Знову Анастасія Приходько. Третій раз вже її зустрічаю.
Все, дося, завтра йдемо там переміряємо.
Ми йдемо, друзі, зараз вулицею Героїв УПА, потім повернемо на Бориславську і до ресторану Чебурек. Подивимося, скільки там людей. Можливо, там зараз і немає багато людей, бо всі тут на бюветі були, але ну все рівно. Цікаво пройтися, подивитися, давно там не був. Також я знаю, що це ваше також улюблене місце. Я вже говорив, що в Трускавці це можна судити по трьох місцях. Це є Чебурек, Раймонд і Добрий Млинець. Чи є в Трускавці люди на відпочинку? Якщо там є черги, люди точно є. Ліворуч від нас ресторан САС. І також салон краси Стрекоза ліворуч, а праворуч Приватбанк. Тут ще є один гарний заклад, корчма Паляниця. Ліворуч. Ну, але тут щось людей дуже не видно. Це біля Вавилону, хто знає. Ну і, друзі, читав ваші коментарі, і ви пишете, що схід... Ну, я мав на увазі відео, в якому я говорив про Східницю, що, ну, в Східниці немає там концертів, наприклад, таких бювету і цей. Ну, і ви написали в коментарях, що і такої атмосфери немає, як у Трускавці. Так, завжди цікаво, коли співаки приходять на бювет, особливо коли ще жартують з людьми.
Говорять з публікою. Ну, це досить цікаво, фотографуються. Шкода, що такого в Східниці немає. Ну, там є в Східниці свій такий амфітеатр. Хто там був, друзі, пам'ятає, зразу на початку Східниці біля одного із джерел є такий амфітеатр, і там колись був фестиваль в Східниці. Східницьке літо, здається, називався. Там під відкритим небом. Також досить гарно. Пам'ятаю, колись був фестиваль повітряних куль в Східниці також. Багато вражень і незабутні спогади. Колись до війни і зі Східниці, пам'ятаю, було часто видно зранку і ввечері літали люди на повітряних кулях, зі Східниці летіли прямо в Трускавець. Ми вже в самому центрі. Вілла Клюберг, також музей Михайла Біласа. Бруківка вже висохла від дощу. Ну, тут, я вам скажу, немає багато людей. Всі люди там поки що на бюветі. Дуже мало часу Анастасія Приходько була на бюветі. Ну, я думаю, що в обід було більше. Ну, зараз ми біля майстерні, львівської майстерні шоколаду. І тут вілла Анастасія, також є майстерня мила. Досить цікавий магазин. І бачу, в Чебуреку також немає багато. Ну, Чебурек зараз наздожене все своє. Тут після бювету люди прийдуть точно сюди. І вечір тут буде. Я думаю, що будуть черги. Ось так виглядає ресторан Чебурек. Ну, вже люди, бачу, на вулиці відпочивають. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч від нас вілла Христина.
Така велика вілла, гарно виглядає. Я нагадаю, що вілла Христина, Міротель і готель Весна — це одне ціле. І якщо ви захочете пройти курс там обстеження чи лікування, то прийдеться йти в Медпалас, діагностичний центр від Міротелю. І ліворуч від нас вілла Марта ще. Марта, тут є спа-центр. Ось і зразу новий будинок, житловий комплекс Хеадвел. Ось оце вулиця вже Соломії Крушельницької. Якщо йти прямо, можна зайти до залізничного вокзалу. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!